17 вересня 2022 року. Сьогодні продовжую займатися стелею у кухні-столовій. Я минулого разу зробив ось цю сторону, ось вона вже підсохла, закрив шов пінний. От, а сьогодні продовжив робити з цієї частини. Ось тут підсихає уже. Я закрив цю сторону, ось цю сторону теж. І повністю ту сторону. От уже якби шов буде закритий. Значить, по ходу, як я його робив, отут відвалилося два кусочка плити. От там арматура. Треба теж зацинкарювати і зашпаклювати. І ще в одному місці, ось на цій плиті, яка ось тут теж десь є, кусочок виглядає арматури, тому треба буде теж поцинкарювати і зашпаклювати. Ну а так, взагалі-то, якби ось так виглядає все це досить непогано. Коли ближче дивишся на шви, які я ось тут робив, вони, звісно, трошечки такі якби нерівні. От, але це не принципіально. Я ще попробую їх чуть-чуть підшкурити, може десь ще підшпаклюю, і на цьому якби все. Остатки вимазав ось там на один блок, подивитися, як це буде виглядати. Ну, чесно кажучи, не дуже. Ось так це виглядає.